Друзі, всім привіт! Я сьогодні вас запрошую на нашу фабрику Trone Grande. В сьогоднішньому відео хочу розказати, як ми створюємо крісла, яка етапність іде і що у нас практично виходить. Смотрите, сьогодні я хочу вам показати отаке кріселко, ми зараз робимо для нашого замовника. Це крісло у нас потім перетвориться і в диван, і в цілу колекцію, там буде і пуфік. Але перше, що ми зробили? Перше, ми зробили отаке от креслення, в якому повністю проробили повністю цю модель. Ми проробили і нахил, і висоту посадки. Але коли я підійшов до цього крісла, ну да, воно гарне, воно класне, але коли на нього сідаєш, ну воно неудобно сідати. Тобто я підняв йому посадку. Потім ми проробили його повністю в картоні, вирізали оці всі вуха. Я глянув, що ну не дуже гарно виходить. І я, бачите, я зробив уже зараз зробив уже в мастер-моделі, тобто я повністю проробив це ухо, вже вирізав, доклеїв нову частину. Бачите, якщо ми глянемо на праву бокову стінку цього крісла, то це як було, як уже намалював конструктор. Але мені воно не сподобалося, я вирішив доробити, що воно так, знаєте, як крило самольота виходить вверх. По каркасу нижньої частини ми залишили її товщиною, як нам потрібно, зробили поролон 120 мм для того, щоб людям було, коли не сідали, зручно було сідати. І для того, щоб була зручність, ми знизу ще поставили м'які паси і набили зверху тканинку, щоб вона згладжувала оцей перехід пасів. Ззаді воно, бачите, воно виглядає поки що так, але знаєте, для чого ми це зробили? Ми цю частину зробили так, що виходить, щоб зараз проробити от спинку, контур цієї спинки, треба було зрозуміти, як же воно буде виглядати, як воно буде виглядати той радіус. То ми зробили отаку, от, бачите, частинку, і ця частина мені допомагає сформувати форму цього крісла, щоб його повністю переглядати. Але зараз воно зараз пройде доработку, це крісло, і потім ми вже будемо робити його, вже доклеювати поролон внутрішньої частини, будемо проробляти вже сам уже чехол цього крісла. Тобто перше, що треба зробити, перше, нужно намалювати креслення, зробити мастер-модель. На мастер-моделі треба вивірити вже ергономіку, посадку цього крісла, як буде зручно сидіти, як вам подобається форма, не подобається. Потім опять перероблюється кресло, після переробленого креслення ви опять збираєте, смотрите, що треба доробити, потім вже прорабатується поролон, а потім вже прорабатується одяг. Крісло зробити дуже складно, але з крісла можна постійно виробляти повністю всю колекцію. Треба, от, якщо ви хочете виготовити диван, крісло і пуфік, треба краще почати з крісла, бо його пропорції зразу додадуть вам і пропорції самого дивану. Нравится моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!